Вітаємо вас на каналі Файні квіти городина садочок. Сьогодні у нас спеціальний випуск аграрного гороскопу з 14 по 17 липня 2023 року. Дуже цікавий період – це час помирання старого місяця та народження нового. У нас залишається трошечки періоду, це коли ми можемо у близнюках гарний час збирати насіння квітів. І ми використовуємо цей період, зразу збираємо і насіваємо місце, де можуть рости ці квіти, і потім брати розсаду. Тому це не просто спеціально береш і сієш насіння, а ми його знімаємо з рослин і зразу розсіваємо. І тоді, коли будуть дощики, коли будуть гарні сприятливі умови, обов'язково це насіння зійде тоді, коли буде це найкращий час. Тому можна от таким чином використати цей знак і цей період. Дворічні та багаторічні квіти, вони вже всі вистигли і мають вже гарні насіння. Майже всі. Тому, будь ласка, можна використати 14 та 15 до 13 години для цих посівів. І більше ми не користуємося. У нас далі час гекати. До речі, і розсаду в ці дні не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин так можна збирати насіння. До речі, не тільки сіяти, зібрати, а потім пізніше посіяти. Збір насіння дуже добре в цей час. І можна посіяти і захист від шкідників та хвороб. Це робимо до 13 години, а вже ввечері після 20 години поливи і для квітів в кімнаті, і для квітів на вулиці після 20 години. Поливи не проводимо 14-го, знак стихії повітря, і 15-го, а ввечері 15-го після 20 години поливаємо. Підживлення в цей час не проводиться. Це час вмирання старого місяця, і рослинам не треба давати ніяких підживлень, їм і так важко. В саду можна обрізати рослини і проводити зелені операції. І це можна робити 14 та до 10 години, саме пізній час до 10 години 15, а поливи в саду вже після 20 години вечора. Зелені операції на будь-яких рослинах 14 проводимо та до 10 години ранку 15. Далі все, завершили. У нас час, бачите, час стихії води, не можна проводити в цей час зелені операції. Збираємо врожай 14, 15 до 9 години. Заготівлі збираємо, робимо 14 та до 9 години стараємося їх завершити. Квашення овочів в цей час не проводимо. Настоянки можна і збирати лікарські рослини, до речі, лікарські рослини, в яких збирають корінці. Дуже гарний час можна збирати і робити різні настоянки. Але вже 15-го не робіть цього. Риболовля зараз не планується. Для кімнатних овочів актуальний захист від шкідників та хвороб та поливи вже 15-го після 20-ї години вечора. Йдемо далі. Далі 16-17 знак раку. Це вже геката і народження молодика, молодого місяця. Ніяких посівів не проводимо, розсаду не турбуємо. Для квітів кімнатних рослин актуальні тільки поливи та при необхідності захист від шкідників та хвороб. Поливи проводимо 2 дні, підживлення – ні. Сад, поливи та захист рослин від шкідників та хвороб. Не проводимо в цей час в знаці рак зелені операції, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо овочі і не готуємо настоянки. І не турбуємо лікарські рослини, їх зараз не можна турбувати в цьому знаці. Ну і не плануємо риболовлю. Для кімнатних овочів поливи та захист від шкідників і від хвороб дуже актуальні. А тепер розглянемо наступну рубрику «Місяць для будинку для здоров'я з 14 по 17 липня 2023 року». Ось так, щоб видно було повністю всі наші справи. Що стосується енергії, енергії дуже складні, дуже напруження складають опозиція Марса і Сатурна і Сонце з Плутоном. Вони дають таку енергетику складну. А в цей час космос більше не дає ніякої енергії, тому що в нас йде час Гекати вже і народження молодого місяця. Тому, будь ласка, в першу чергу бережіть себе, своє здоров'я. Далі, ніяких справ в цей час не розпочинаємо і не купуємо дорогі речі. Можемо купувати те, що необхідно на один день, 2 дні, те, що це і продукти, і якісь побутові продукти, товари, які необхідні для того, щоб було нормальне обслуговування в будинку. І все. А от такі дорогі речі ми не купуємо в цей час. Тепер йдемо в будинок 14-15, що ми можемо знати? І не тільки в будинку, зараз багато хто має і груби на дворі, біля будинку. Треба бути уважним. Близнюки – це стихія повітря, може бути вогонь. Але горить нормально, диму немає, а 15-го може бути ввечері. Перехід в знак стихії води. Будьте уважні, що стосується волосся і нігтей. Можна стригти волосся 14-го, стригти нігті, фарбувати тільки органікою і мити волосся 14-го всю добу. 15-го до 14 години дня, не пізніше оці роботи можна робити.
Далі, сауна. Ні в якому разі не плануємо. Тим, хто переживає, що не митися в душі і просто не митися в ці дні, чекати цей день. До речі, сауна, нагадую, що це місце, де дуже високі температури. Це просто зовсім інша важлива річ для тих організмів, які цього бажають. Тому я попробувала, мені не сподобалася сауна. Краще душ або просто прийняти ванну, водичка тепла, щоб не було цих різких контрастів. І чому не можна сауну в цей час вибирати? Це дуже важливий момент. Тут ми будемо говорити про здоров'я, ви побачите, що, по-перше, у нас тут і вже геката, і час такий складний, і в цей час будуть органи під ударом. А які органи, ми зараз з вами через хвилинку про це дізнаємося. Догляд за шкірою – це наші масочки. 14-го вони неефективні, 15-го ввечері після 20-ї години. Очищення шкіри ми продовжуємо. Очищення організму по ведичній астрології прадош можна 14-го, 15-го ні. Наступна справа – рукоділля. Не плануємо на цей час. Для тіста актуально трохи більше рідини, дуже швидко сохне. Прання можна, якщо не сильно брудне, не брудні речі, то можна. І прибирання також можна. Ремонтні роботи та провітрювання речей проводимо 14-го, 15-го не плануємо навіть на цей час. Ну, якщо необхідно там речі якісь і гарна погода, то можна винести. Але краще цього не робити. 16 та 17 неділя та понеділок. Дуже гарний період закінчення тижня і початок нового тижня. І народження молодого місяця саме в понеділок. Що ж тут ми повинні знати? Грубо камін, в стихії води завжди дим. Ось що ми не можемо робити в цей час. Будь ласка, будь ласка, будьте уважні. Стригти волосся не можна, не можна стригти нігті 2 дні ці, фарбувати волосся не можна, не можна мити волосся. Будь ласка, і сауну не плануйте. Догляд за шкірою. Маски гарно працюють в знаці рак 16 та 17. Ось будьте уважні, ми говорили тільки що очищення шкіри. Ті, хто займається цим процесом, у нас зараз буде завершення циклу вранці 16-го. І вже цей період після народження місяця на зростаючому місяці буде перерва. Отож, у нас 16-го завершається цикл.
Це у нас робота з чистотілом. Очищення організму не проводиться 16-го, а от 17-го можна. Рукоділлям не займаємося, тісто пливе в цей час, тому трошки більше треба борошна. Прання і прибирання дуже гарне в цей час, так що можна планувати. І не займаємося в цей час ремонтом та провітрюванням речей. Це буде якраз негарний настрій від негарної, неякісної роботи. Тому що коли працюєш чи красиш, чи білиш в знаці рак, стихії води, то якості ніякої, потім прийдеться переробляти. Отож, отакі у нас справи з 14 по 17 липня ми розглянули спочатку от і аграрні питання, а тепер у будинку з нашим тілом. А тепер йдемо до наступної рубрики. А наступна рубрика зв'язана з тими органами, які знаходяться під ударом у ці дні. І ми повинні зрозуміти, як зберегти своє здоров'я в ці дні і на що треба звернути увагу. Отож, 14 та 15 липня місяць буде в знаці Близнюки. А в цей час вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Дихальна система під ударом, тому сауну ні в якому разі не можна. Не можна проводити в цей час операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. Будьте уважні, в цей час загострюються хвороби дихальних шляхів, а також хвороби щитовидної та вилочкової залоз. Наступні 2 дні, 16 та 17 липня, в цей час місяць буде знаходитися в знаці Рак. А в дні знаходження місяця в знаці Рак вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, 12-пала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Знову ж таки під ударом, сауна тут не підходить. І не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. Нагадую, що в цей час загострюються такі хвороби, як астма, трахеїт, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
то будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал. Щиро дякуємо.